Осінь для виноградаря – пора не спочинку, а найвідповідальнішої праці. Саме восени закладається доля врожаю на наступний рік. Багато хто думає, що після збору ягід можна відпочити, але це велика помилка. Лоза після плодоношення виснажена, її треба зміцнити, нагодувати, правильно обрізати і обережно підготувати до зимового холоду. Якщо цього не зробити або зробити абияк, навесні замість живої зеленої порості ми побачимо чорні, зламані від морозу гілки. У селі кажуть: як восени доглянеш, так весною побачиш. І ця народна мудрість у виноградарстві працює без винятків. Осіння турбота про виноград починається відразу після того, як останнє гроно знято. Це не просто завершення сезону, а перехід до нового кола життя. Ґрунт ще теплий, корені працюють, лоза дозріває. Саме зараз вона формує запаси поживи на зиму. Якщо дати їй спокій і не допомогти, то мороз стане суворим випробуванням. Тому кожен, хто має виноградну лозу біля хати, повинен знати, що осінній догляд – це не примха, а обов'язок дбайливого господаря. Осінні клопоти з виноградом завжди мають свої тонкощі. Різниця між регіонами велика. На півдні осінь довга й тепла, а на півночі коротка, часто з дощами та ранніми заморозками. Але суть одна: виноград треба підготувати до морозу так, щоб він не вимерз, не загнив і не зламався. Це наче підготувати людину до холодної зими, нагодувати, вдягнути, укрити від вітру. У природі виноград не має такого захисту, як інші рослини, тому вся надія на руки господаря. У сільських дворах завжди було прийнято не кидати лозу на призволяще. Старі люди кажуть: лоза, як дитина, любить тепло і догляд. Тому ще в жовтні селяни обходять свої виноградники, оглядають, які пагони визріли, які треба зрізати, де листя вже опало. Це ніби осінній медогляд для рослин. Виноградник восени виглядає спокійним, але в кожному його пагоні йде велика робота: визрівання деревини, накопичення цукрів і речовин, що допомагають пережити морози. Якщо лоза не встигає визріти, вона взимку тріскає, а навесні плаче, виділяє багато соку, що виснажує рослину. Багато господарів, особливо початківців, недооцінюють важливість осінньої підготовки. Часто вони вважають, що головне – укрити від морозу. Але перед тим, як укрити лозу, треба правильно обрізати, підживити, висушити й провітрити, щоб під укриттям не з'явилася пліснява.
Осіння робота – це не одна дія, а ціла послідовність. Якщо зробити все вчасно, виноград віддячить міцними лозами і рясними гронами. Якщо ж поспішити або знехтувати дрібницями, втрати будуть неминучі. Осінній виноград потребує помірності у всьому. Це пора, коли не можна ні перегодовувати, ні перезволожувати, ні спішити з укриттям. Земля повинна дихати, а лоза поступово переходити у стан спокою. Різкий перехід від тепла до холоду, особливо при зайвій волозі, може стати причиною грибкових хвороб або загнивання. Тому досвідчені господарі завжди кажуть: не поспішай ховати лозу, спочатку дай їй відчути холод. Кілька легких приморозків навіть корисні, вони зміцнюють тканини, гартують рослину. У нашому селі часто можна побачити, як господар виходить до виноградника раннім жовтневим ранком. Він торкається лози рукою, дивиться на колір кори, на гнучкість пагонів. Якщо кора стала світло-коричнева, а пагін пружний і сухий, це добрий знак. Якщо ж зелений і м'який, треба ще почекати з обрізкою. Такі прості спостереження, які не потребують науки, передаються від діда до батька, від батька до сина. І саме вони зберегли наші виноградники живими навіть у найсуворіші зими. Осіння підготовка винограду – це мистецтво спостерігати і розуміти природу. Кожен рік інший. То осінь суха й тепла, то мокра й холодна. Не можна діяти за шаблоном, треба відчувати, коли прийшов справжній час. І головне – пам'ятати, що виноград не терпить поспіху. Він любить спокій, помірність і увагу. Саме тому досвідчені виноградарі починають підготовку поступово. Спершу обрізають, потім підживлюють, потім дають лозі підсохнути і лише потім укривають. Це наче довга розмова з рослиною, у якій усе має свій час і сенс. Отже, осінь – це не завершення, а продовження турботи про виноград. Як ми його проведемо, таким буде й наш урожай. Якщо восени проявити уважність і терпіння, навесні лоза прокинеться живою, сильнішою і вдячною. Усе, що ми вкладаємо в неї восени – любов, працю, турботу, вона поверне сторицею влітку, коли важкі грона наливатимуться сонцем. І тоді кожен, хто доглядав свій виноград із душею, відчує справжню гордість селянина за працю, що дала добрий плід.
Найпоширеніша помилка восени – поспіх. Багато господарів, ледве зібравши останні грона, уже хапаються за обрізкою укриття. Думають, щоб швидше впоратись, поки тепло. Але виноград не любить, коли його кваплять. Занадто раннє укриття – одна з найсерйозніших помилок. Якщо накрити лозу, поки земля ще тепла, а всередині укриття накопичиться волога, лоза починає задихатися. Вона пріє, гниє, розвивається пліснява. Потім, коли настане справжній мороз, така ослаблена лоза вимерзає навіть під товстим шаром землі чи соломи. Старі виноградарі кажуть: не спіши ховати те, що ще дихає. Тому треба чекати, доки температура стабільно опуститься до нуля або трохи нижче, тоді прийде час укривати. Ще одна біда – надлишковий полив восени. Часто буває, що господар із добрих намірів дає лозі напитися перед зимою, але ця турбота шкодить. Коли земля надто волога, коріння довше залишається активним, рослина не переходить у стан спокою, а продовжує рости. Пагони стають ніжними, соковитими і не встигають визріти. Коли приходять морози, такі пагони замерзають, тріскають, і навесні з них немає користі. Досвідчені господарі знають, восени поливають лише один раз, глибоким вологозарядковим поливом наприкінці жовтня, коли листя вже впало. Це не для росту, а щоб земля не пересихала за зиму. Потім ніякої води. Надлишок вологи восени – ворог винограду. Не меншу шкоду завдає і невчасна обрізка. Якщо обрізати занадто рано, коли ще йдуть соки, то з ран буде виділятися багато вологи. Лоза плаче, втрачає сили і до зими входить ослабленою. А якщо обрізати запізно, після перших морозів, зрізи вже не загоюються, кора тріскає, з'являються ранки, через які проникають грибкові хвороби. Найкращий час для обрізки – коли листя повністю опаде, але ще немає сильних морозів. Зазвичай це середина або кінець жовтня, залежно від погоди. У цей період сокорух уже сповільнюється, а деревина визріла. Тоді обрізка буде на користь. Є ще одна часта помилка – залишати надто багато пагонів на всяк випадок. Молоді виноградарі бояться обрізати, жаліють лозу. Але це помилка, бо густий кущ узимку важче укрити, а навесні з нього виходить ослаблена рослина. Лоза витрачає сили не на плодоносні пагони, а на зайві, непотрібні. Тому краще залишити менше, але сильних гілок, які добре визріли. У народі кажуть, краще дві здорові руки, ніж 10 хворих пальців. І це цілком стосується виноградної лози. Не можна забувати і про чистоту.
Часто господарі після обрізки залишають гілки, листя, рештки біля куща. Це велика помилка. У цьому смітті зимують шкідники, грибки, спори цвілі. Навесні вони прокинуться раніше за лозу і почнуть її нищити. Усе обрізане треба винести за межі ділянки і спалити або закопати подалі від виноградника. Тоді зменшиться ризик захворювань і зимівлі шкідників. Дехто ще восени підживлює виноград азотними добривами, щоб підгодувати перед зимою. Але це теж хибний крок. Азот стимулює ріст пагонів, а восени це вже не потрібно. Виноград має заснути, а не гнати нові зелені пагони. Через це лоза не визріває, залишається м'якою, легко підмерзає. Восени дозволено лише фосфор і калій. Вони зміцнюють коріння й деревину, допомагають рослині пережити мороз. Народна порада проста: азот до цвітіння, калій до снігу. І справді, якщо запам'ятати цю просту формулу, проблем не буде. Часто помиляються і з часом обробки від шкідників. Дехто вважає, що після збору врожаю робити вже нічого, комахи, мовляв, теж пішли спати. Але восени, навпаки, багато шкідників ховаються саме в тріщинах кори або в опалому листі. Тому після обрізки виноград треба обприскати слабким розчином мідного купоросу або бордоської суміші. Це захистить від грибкових хвороб узимку. Не треба робити надто концентровані розчини. Виноград до зими ослаблений, йому вистачить легкого профілактичного обприскування. Ще одна поширена помилка – неправильне укриття. Люди часто думають, що чим товстіше накриють лозу, тим краще. Але якщо під укриттям немає вентиляції, з'являється конденсат. Волога накопичується, лоза починає пріти, особливо це небезпечно під поліетиленом. Укрити не значить задушити. Тому навіть під землею чи соломою повинні залишатися дихаючі проміжки, невеликі отвори, щоб повітря могло циркулювати. Інакше вся праця пропаде. Є й ті, хто не враховує рельєф місцевості. Якщо виноград росте в низині, де взимку скупчується холодне повітря, укриття треба робити ретельніше, бо мороз там сильніший. А на пагорбі, де вітер здуває сніг, треба подбати, щоб укриття не рознесло вітром. І навпаки, у захищених від вітру місцях не слід надто щільно притискати лозу до землі, щоб не створювати зайвої вологи. Усе це здається дрібницями, але саме дрібниці визначають, чи буде виноград живим навесні. У нашому селі казали: виноград не прощає лінощів, але й не терпить надмірної турботи.
Це, мабуть, найточніше визначення для осіннього догляду. Кожна дія має бути вчасною і розумною, бо надмірність навіть з добрих намірів може завдати більше шкоди, ніж байдужість. Тому головна порада для кожного господаря: не поспішай, не перезволожуй, не перекормлюй і не переховуй завчасно. Лоза сама підкаже, коли час діяти, коли листя опаде, коли кора стане коричневою, коли ранкові заморозки вже стійко тримаються. Тоді і буде справжня осінь для винограду. Пора розумної турботи, а не метушні. Коли осінь входить у свій пізній час і повітря стає холодним і прозорим, тоді приходить пора справжньої підготовки винограду до зими. У цей момент уже не до поспіху, кожен крок має бути виважений і точний. Перше, що треба зробити після обрізки, це підживити лозу, але підживити не для росту, а для зміцнення. Восени виноград потребує не азоту, який жене зелень, а калію та фосфору, що укріплюють деревину і допомагають кореням накопичити поживні речовини. У селі найчастіше використовують перевірені засоби: золу, перепрілий гній, курячий послід, а з мінеральних – суперфосфат і сірчанокислий калій. Зола, до речі, це не лише добриво, а й природний захист від шкідників. Її розсипають під кущ, змішуючи з землею, і вона відлякує личинок, знезаражує ґрунт, робить лозу міцнішою. Коли внесено добрива, варто добре перекопати землю навколо куща, але не глибоко, щоб не пошкодити коріння, а лише поверхнево на 10-15 сантиметрів. Така робота допомагає повітрю потрапити до коренів і поліпшує вбирання поживних речовин. У багатьох господарствах землю навколо куща ще й мульчують, тобто прикривають шаром соломи, тирси чи сухого листя. Це наче ковдра для ґрунту, не дає йому пересихати і допомагає зберегти тепло. Особливо добре працює шар сухого листя, якщо зверху притиснути його тонким шаром землі. І не просто кидають листя, а беруть чисте, без ознак грибка чи гнилі, щоб не занести хвороб. Після добрив і перекопування приходить час найвідповідальнішої справи – укриття. Тут існує багато способів, але суть у всіх одна – створити для лози сухий, теплий і дихаючий притулок. У старих селах найчастіше користуються природними матеріалами: землею, снігом, лапником. Лоза – не бетонна плита, їй треба дихати, тому навіть під землею вона повинна мати трохи повітря.
Для цього лозу не кладуть прямо на ґрунт, а підкладають гілочки або стару дошку, щоб залишився проміжок. Потім зверху засипають землею, але не щільно, а так, щоб не утворювалося болота після дощу. Якщо землю насипати надто рано, вона промокне, замерзне і лоза під нею може запріти. Тому правильний момент – коли земля вже підмерзла зверху, але ще м'яка внизу. У північних районах добре допомагає лапник, гілки сосни або ялини. Ними прикривають лозу зверху, створюючи шар, який одночасно і утеплює, і пропускає повітря. Лапник не дає накопичуватися волозі, відлякує гризунів, а коли зверху випаде сніг, то утворюється природне подвійне укриття – м'яке, тепле, сухе. У старих господарствах такий спосіб вважається найнадійнішим. Навіть без додаткового поліетилену чи агроволокна лоза зберігається жива до весни, лише треба, щоб лапник не був свіжо зрубаним, краще трохи підсушений, щоб не накопичував смолу і не утворював зайвої вологи. Ще один давній спосіб – укриття снігом. Там, де зими сніжні, виноградники не вкривають землею, а чекають, коли випаде перший стійкий сніг, і нагортають його купами над лозою. Сніг – найкращий природний утеплювач. Під ним завжди тримається температура близько нуля, навіть якщо на дворі мороз у 20 градусів. Головне – стежити, щоб сніг не здув вітер. Тому його іноді притискають гілками або сіткою. Такий метод не потребує багато зусилля, але підходить лише там, де сніг узимку не тане часто. Якщо ж зими не стійкі, краще комбінувати. Спершу легке земляне укриття, зверху лапник, а коли випаде сніг, додати ще його. Є також народні хитрощі проти вимерзання. Наприклад, деякі господарі посипають землю біля кореня золою, вона не тільки гріє, а й регулює вологу. Інші роблять ковдру з кукурудзяного листя або старого очерету. Це теж добре зберігає тепло, а навесні швидко перегниває і стає добривом. У селах, де немає хвойного лапника, лозу іноді обгортають мішковиною чи старими мішками з-під зерна. Головне, щоб матеріал був сухий і дихаючий. А от поліетиленом укривати прямо лозу не можна. Під ним збирається конденсат, який спричиняє пріння. Якщо вже користуються плівкою, то тільки зверху, як дах, залишаючи краї відкритими для вентиляції.
Особливої уваги потребують молоді кущі. Їх коренева система ще слабка, тому укриття має бути надійніше. Зазвичай їх не тільки присипають землею, а й ставлять невеликий каркас, дуги з дроту або старих гілок, щоб над лозою залишався простір. Потім накривають усе соломою або очеретом. Так під укриттям утворюється повітряна подушка, що захищає від різких перепадів температур. Молоді кущі, наче діти. Їм потрібне не лише тепло, а й дбайливість. Досвідчені виноградарі також радять робити пробне укриття на одному кущі і спостерігати, як він переносить зиму. Якщо все гаразд, тоді цей спосіб застосовують на весь виноградник. Бо кожна місцевість має свій мікроклімат. Десь земля промерзає глибше, десь стоїть волога, десь сильний вітер. Немає універсального рецепта, усе треба підбирати під свої умови. У цьому і полягає мудрість господаря – не копіювати, а розуміти природу. Ще один важливий момент – обрізану лозу краще зв'язати в пучки. Так її зручніше пригинати до землі, вона не ламається і займає менше місця під укриттям. Перед тим, як пригинати, лозу треба трохи нагріти в руках або на сонці, щоб вона стала гнучкою. Якщо різко зігнути холодну лозу, вона трісне, і через тріщину може потрапити волога. Тому роботу виконують у теплі дні, коли температура не нижча за 25 градусів. Краще витратити більше часу, але зробити акуратно. Не слід забувати і про обробку від хвороб перед укриттям. Навіть якщо влітку виноград виглядав здоровим, восени на корі і листі можуть залишатися невидимі спори грибків. Найкраще оприскати лозу розчином мідного купоросу 3% або залізного купоросу 5%. Це старий перевірений метод, який знезаражує лозу, запобігає розвитку гнилі. Особливо корисно обприскувати після дощу, коли кущ трохи підсох, щоб розчин лягав рівномірно. Така проста обробка часто рятує виноград від хвороб навесні. Після всіх цих робіт виноградник виглядає спокійно, майже неживо, але це лише зовні. Під землею, під шаром соломи чи снігу, йде тихе життя. Корені дихають, лоза спить і чекає весни. І якщо господар усе зробив правильно, навесні вона прокинеться з новою силою. Адже справжня турбота про виноград – це не лише вода і добриво, а й уміння дати йому спокій тоді, коли це потрібно.
Старі виноградарі завжди казали: виноград узимку не спить, він слухає землю. І в цих словах є велика правда. Кожен, хто вирощує лозу, знає, що зимівля – це найважливіший етап. Ще в давнину люди шукали способи зберегти свій виноград від морозів, бо це рослина теплолюбна, ніжна, як дитина, і кожне село мало свої секрети. Одні використовували солому, інші – кукурудзяне бадилля, треті – попіл і землю. Усе залежало від того, що було під руками. Але суть завжди одна – не дати лозі змерзнути, не задушити її і не допустити гнилі. У нашому селі колись виноград садили біля хати, під вікном, щоб легше було доглядати. Дід мій укривав лозу дуже просто. Пригинав її до землі, зверху клав старий мішок і трохи землі, а коли випадав сніг, накидав ще й ним. Весною він завжди казав: як сніг білий був, то й лоза біла стане. І справді, його виноград ніколи не вимерзав. Інші господарі користувалися лапником або старими кукурудзяними стеблами, пов'язаними в снопи. Вони добре тримають тепло, не пріють і пропускають повітря, а ще відлякують мишей, які часто шкодять лозі під укриттям. Колись у народі вірили, що зола має не тільки користь для ґрунту, а й особливу силу – очищає землю від зими. Недарма її сипали не лише як добриво, а й як захист. Золою обводили коло навколо куща, щоб не підступали шкідники, щоб коріння не гнило. І це працювало, бо в золі є калій і мікроелементи, які зміцнюють деревину, допомагають їй перенести мороз. Так само і лапник не просто матеріал, а справжній оберіг. Його ароматна хвоя знезаражує повітря, знищує грибки і не дає розвиватися плісняві. Були й інші цікаві методи. У деяких селах лозу обгортали мішковиною, а зверху посипали сухим піском. Пісок не дає волозі застоюватися, а навесні легко осипається. Дехто ж робив справжні хатки із дощок, ставив каркас, накривав зверху очеретом чи гілками, а з боків лишав щілини для повітря. Така конструкція служила роками. У великих господарствах навіть укривали лозу землею з міжрядь, утворюючи високі гребені. Взимку вони вкривалися снігом, і виноград зимував у теплі, як у ковдрі. Сучасні способи мало чим відрізняються від народних, хіба що додалося агроволокно, спанбонд чи плівка, але й досі найнадійніше – природне укриття. Земля, сніг, лапник, зола – усе це не шкодить природі, не перегрівається, не накопичує конденсату. Старі люди кажуть, природа краще знає, чим укривати своє. Тому наймудріші господарі й досі тримаються простих засобів, бо в них немає зайвої хімії, усе дихає і живе.
Весною, коли сніг сходить, важливо не поспішати з відкриттям. Часто саме в цей час роблять помилку: відкривають лозу занадто рано. Сонце вже тепле, земля ще холодна, і від різниці температур рослина страждає. Треба чекати, доки мине загроза поворотних морозів. У цей час добре оглянути лозу. Якщо вона гнучка, кора не відшаровується, пахне свіжо, значить, зиму пережила добре. А якщо кора темна, ламка або є плями, то це знак, що вимерзла. Такі пагони треба обрізати, не шкодуючи. Здоров'я всього куща важливіше за кількість пагонів. У народі кажуть: хто виноград укрив, той весною усміхнеться. І справді, добрий господар відчуває радість, коли бачить, як із-під укриття виходить жива, міцна лоза. У цей момент розумієш, що вся осіння праця не була даремною: ні обрізка, ні підживлення, ні ті вечори, коли стояв на вітрі з лопатою, нагортаючи землю. Усе це повертається сторицею. Бо догляд за виноградом – це не лише робота, а й частина життя. Це праця з душею, у якій відчуваєш зв'язок із землею, з минулими поколіннями. Щоб не було проблем узимку, треба пам'ятати головні правила: не поспішати, не перевантажувати лозу добривами, не залишати її мокрою. Краще укрити трохи пізніше, ніж раніше, і завжди дбати, щоб укриття дихало. Бо найгірше для винограду – це вогкість. Якщо зробити все з розумом, він переживе навіть сувору зиму. І тоді навесні, коли сонце пригріє, лоза оживе, пустить нові пагони, зазеленіє і знову подарує щедрий урожай. Осінній догляд і зимове укриття – це випробування для кожного господаря. Тут перевіряється терпіння, уважність, любов до землі. Виноград не любить байдужості, він відчуває руку свого господаря. Якщо його доглянути з турботою, він віддячує сторицею. Не тільки ягодами, а й тим особливим відчуттям, коли дивишся на свій кущ і знаєш: він живий, бо ти зробив усе правильно. І тоді, навіть у холодну пору, коли все навкруги спить, у серці живе тепло. Тепло від того, що природа тобі довіряє.